Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Ось таке у мене сьогодні тісто вийшло, універсально просте, дуже просте. Рецепт я напишу, бо мені багато часто обідних коментарів пишуть, що одне й те саме тісто, нічого нового. Так от, рецепт я напишу в коментарях, а я зараз покажу, що я буду робити з їх. Зараз я поділю це тісто на 12 рівних кусочків. Будемо робити якісь булочки простенькі такі. Тісто, дівчатка, я ось поділила на кульки. Тепер я беру кульку, розкачую такий пласт приблизно 16 см в діаметрі. Ось так. Якщо треба, то підтрушуйте борошном. Так, тепер, що я роблю далі? Щоб всім видно було, дівчата. Беру, перерізаю цей кусочок, цей пласт я перерізаю на четверо ось так. Це дуже легко і дуже швидко. От, тепер беру, складаю ці всі половинки одна на одну. От. Ось так. Тепер я цю сторону ось так беру, загинаю сюди. Дівчата. Ось олівець я так беру. Звичайний олівець і злегенька ось так придушую. Тепер ці дві сторони теж так само загнули ось так. І теж олівцем придавили. І ось така у вас виходить квітка. Ще раз для закріплення. Перерізаю навхрест, бажано рівненько, і складаю одна на одну. Ось так. Загинаю з цієї сторони, олівцем придаю форму, звичайним олівцем. І з цієї сторони, і з цієї. І теж придаю форми, дівчата, олівцем. Ось так виходять. Ось я їх поліпила, поскладала. Тепер ставлю зверху на духовку, включаю нагріватися духовку на 180 градусів. Поки духовка нагріється, якраз вони в мене підійдуть. Булочки в мене ось підійшли вже такі. Тепер в мене трішки залишилося абрикосової варені. Я хочу сюди додати трішки отак. Ось так я наробила булочок.
І ставлю в духовку випікатися 180 градусів, хвилин на 20 десь приблизно. Таких я, дівчатка, напекла пиріжків. Гарні такі, такі, як я. Мені буває пишуть, я вже казала, що одне й те саме тісто однакове. Ні. Ну, що повторюєте одне й те саме тісто. Ні, в мене булочки, як завжди, неповторні. Мені одна дівчина написала, каже, а ви хоч дивились на себе в дзеркало? Ви, каже, підійдіть, подивіться і вирішуйте, вечеряти вам чи ні. Це вже моє діло. Хочу вечеряю, хочу пиріжки їм, що хочу, те й роблю. Ось таких я напекла булочок. Гарних таких. Не буду куштувати, бо я розсердилася. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!